Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме генерал Альнур МУСАЄВ, екс-керівник Комітету національної безпеки Казахстану, колишній радник до справ національної безпеки президента Республіки Казахстан. Вітаю вас, шановний пане генерал МУСАЄВ. Алга, Казахстан.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава! Ну що, шановний пане генерале, ми розуміємо, наскільки непростою є дипломатична і переговірна ситуація. Так, розуміємо, що в хід зараз будуть запускатися так звані емісари і буде працювати схема так званої човникової дипломатії. Але ключова історія – це можливі параметри, з якими буде виступати адміністрація новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Дональд Трамп заходить буквально за місяць на посаду. Так, там дуже різні люди, дуже різні сигнали і меседжі відходять від нової американської адміністрації, але розуміємо, що вони будуть тиснути і не лише на росіян, але й на Україну.
Ну, как я ранее говорил, на мой взгляд, конечно, Трамп в ситуации уже длительные годы, в ситуации его тесного взаимодействия с Россией.
Як я раніше казав, на мій погляд, звісно, Трамп перебуває в ситуації уже довгі роки його тісної взаємодії з Росією. Ще з дві тисячі четвертого року, коли він укотре побував у Москві, у мене і не тільки у мене, а й у багатьох людей, пов'язаних зі спецслужбами, є інформація про те, що Трамп з урахуванням його егоїстичного характеру та самозакоханості дуже схильний до завербування і на основі цього егоїстичного характеру встановив тісні зв'язки з політичними колами Росії і насамперед, звісно, зі спецслужбами Росії.
Еще с две тысячи четвёртого года, когда он в очередной раз побывал в Москве, значит, у меня, и не только у меня, но и у многих людей, связанных со спецслужбами, информация о том, что Трамп, значит, с учетом его вот такого эгоистического характера, самовлюбленности, подвержен,
Ще в ті роки, вихваляючи його, росіяни, російські спецслужби неодноразово давали йому оцінку, що він заслуговує на великі політичні справи, політичні можливості аж до посади президента.
очень подвержен вербуемости и на основе вот этого
Ця інформація в мене була через мої тісні контакти з іншим великим бізнесменом зі США Джеймсом Гіфіном.
эгоистического характера установил тесные связи с политическими кругами России и, в первую очередь, конечно, со спецслужбами России.
Джеймс Гіфін був на зв'язку з Ц Р У і одночасно в казахських спецслужбах. Особисто у мене на зв'язку був цей товариш. Під час його опитування, опрацювання, спроб установити його можливих зв'язків зі спецслужбами Росії, він у ті роки на початку двохтисячних говорив про такого бізнесмена, як Дональд Трамп, який перебуває теж у тісному зв'язку з певними колами Російської Федерації.
Еще в те годы э, ему на почве восхваления, значит, россияне дали оценку, российские спецслужбы э, неоднократно давали ему оценку, что он заслуживает больших политических э, дел, политических возможностей вплоть до президентства.
Але через те, що Дональд Трамп у ті роки жодного стосунку до Казахстану не мав, окрім таких дрібних зв'язків із бізнесом, то казахські спецслужби, якими я керував, не надто приділяли йому увагу.
Эта информация у меня, значит, была в связи с моим тесным контактом с другим крупным бизнесменом из США Джеймсом Гиффином.
Я переконаний, що Дональд Трамп перебуває в тісному контакті нині з політичними колами Росії. Постійно контактував весь цей період. Особливо складно йому, звісно, було у зв'язку з розслідуванням спецпрокурора Міллера в США, який практично встановив тісну взаємодію на той час ще кандидата і президента США в першу його каденцію з Російською Федерацією.
Джеймс Гиффин был на связи у ЦРУ и одновременно у казахских спецслужб. Лично у меня на связи был этот товарищ. Значит, в ходе его опросов, обработки, попытки установить его возможных связей со спецслужбами
Фактів про взаємодію Трампа з російськими політичними колами та спецслужбами дуже багато.
Найбільш підтверджувальним фактом є те, що ще перед виборами європейські держави, спецслужби європейських держав уже заздалегідь готувалися.
России, он э, в те годы, в начале двухтысячных годов, говорил о таком бизнесмене, как э, Дональд Трамп, который находится тоже вот в такой тесной связи по нацбезопасности будущего, на советника по вопросам Украины и России, который по существу уже назначен Трампом.
У разі вибору Дональда Трампа треба бути готовим до того, що він зробить кроки більш вигідні Російській Федерації. Ось таке маю переконання. І майбутній період, звичайно, дуже ускладнений, тому що й команда, яку набирає Трамп, налаштована в протрампівському напрямі. І говорити про те, що ситуація має якусь невизначеність, я б так не сказав. Складнощі будуть дуже великі. Звісно, Трамп не може одним єдиним кроком припинити допомогу Україні озброєнням, фінансами.
Вот эти вот переговоры и контакты, они должны помочь для того, чтобы предотвратить фактически открытую какую-то такую открытые действия Трампа в поддержку украинской, российской стороны.
Однак удавати арбітра він буде до кінця. Допомога, звичайно, буде виділятися, але не в тих масштабах, які необхідні сьогодні Україні. Ось приблизно так я оцінив би. Човникова дипломатія, про яку ви говорите, вона, звичайно, потрібна, вона дуже важлива. І те, що Єрмак займається цими контактами за завданням президента Зеленського, звичайно, вони дуже важливі.
Поэтому, ну, общий посыл, конечно, о том, что э, в перспективе вот эта договоренность между Путиным и Трампом по вопросу э, значит, раздела сфер влияния.
І вони повинні певною мірою вплинути на це оточення, на майбутнього помічника з нацбезпеки, на радника з питань України та Росії, який, по суті, уже призначений Трампом.
Э, Центральная Азия фактически э, будет отдана э, как сфера влияния Российской Федерации.
Ці переговори і контакти мають допомогти запобігти фактично відкритій дії Трампа на підтримку російської сторони.
И вопрос стоит о Восточной Европе, об Украине, Восточной Европе, э, сделать ее зоной влияния Российской Федерации.
Тому загальний посил, звісно, про те, що в перспективі домовленість між Путіним і Трампом щодо питання розділу сфер впливу. Центральну Азію фактично буде віддано як сферу впливу Російської Федерації, і питання стоїть про Східну Європу, про Україну.
Вот, вот эти вот э, очень негативные планы э, России, которые, России, которая надеется в этом найти э, поддержку, скрытую, может быть, поддержку Трампа, вот это наиболее опасный вариант, который ожидает мир в перспективе.
Східну Європу зробити зоною впливу Російської Федерації. Ці дуже негативні плани Росії, яка сподівається знайти підтримку, можливо, приховану Трампа, це найнебезпечніший варіант, який чекає на світ у перспективі.
Шановний пане генерале, ви згадали про те, що той чи інший політик, чи той чи інший діяч може бути на зв'язку у спецслужб. І на зв'язку у спецслужб не лише вітчизняних. Одразу би хотів, щоб ви розшифрували, як ця кухня працює. І водночас говорячи про так званий психологічний портрет того чи іншого лідера. Так, от хотів вас розпитати, як аналізують, за якими параметрами і хто складає оце от психологічне досьє. Ми розуміємо, психологічне досьє, ті чи інші залежності, емоційні, можливо, медикаментозні, вони також враховуються у тому, що називається висока політика. Так, ну от свого часу Путін намагався тиснути і дезорієнтувати Ангелу Меркель з допомогою свого пса, лабрадора Коні. Він завів того пса, і Ангела Меркель в своїх мемуарах нещодавних так відзначила цей, власне, психологічний момент. Так і в кожного ці моменти можуть бути різні.
Да, спецслужбы
Спецслужби Росії і Казахстану, зокрема, ще з часів ка де бе, систематично складають психологічні портрети політиків, керівників держав і впритул займаються збором найширшого кола інформації про цих людей.
России, Казахстана, в том числе, это идет еще со времен ка гэ бэ, систематически составляет портреты, психологические портреты политиков, руководителей государств и вплотную занимаются сбором
Дуже важливо знати про перспективи взаємин між державами, інші дуже важливі питання і здійснення впливу на політиків в інтересах власної держави.
широчайшего круга Информация об этих людях.
Росія в цьому плані, зокрема Путін, спецслужби Росії вже використовують ось такі методи, які ви зараз навели про Лабрадора.
Очень важно знать о перспективах взаимоотношений между государствами, другие очень важные вопросы и оказывание влияния на политиков для, в интересах собственного государства.
Про Ангелу Меркель відомо було спецслужбам, що вона боїться собак, і тому застосували такий дворовий метод. Це вже в характері Путіна, і він систематично використовує такі речі для вчинення тиску.
Россия в этом плане, и в частности Путин, спецслужбы России, они уже используют вот такие методы, которые вы сейчас привели о лабрадоре Ангела Меркель.
Зокрема, ось цей удар Орєшнікам по Південмашу демонструє саме характер такого пацанського тиску. Узагалі у світі останніми роками спосіб брутального психологічного тиску, такого низького, бидлячого рівня, можна сказати, має дедалі ширше застосування.
Известно было спецслужбами о том, что она боится собак, и поэтому вот такой метод э, дворового давления, что ли. Это уже в характере Путина, и он систематически использует э, такие вещи для оказывания давления.
Я не хочу говорити щось негативне про президента, припустимо, Аргентини, який застосовує з урахуванням національних особливостей власні способи.
В частности, вот это удар орешником по э, Южмашу, он э, характеризует именно характер вот такого, что ли, пацанского давления, оказания.
Не хотів би говорити щось негативне про Бориса Джонсона, теж дивовижний характер, треба сказати. Ці глибинні політично держави, проти яких виникли великі тенденції в багатьох державах, народи там спрямовані на те, щоб усталену класичну політику зламати.
Вообще в мире в последние годы вот это вот способ грубого психологического давления, такого чисто низкого уровня, быдловского уровня, можно говорить, он находит все больше широкое открытие.
Цей напрям має загальну тенденцію, тренд до того, щоб на поверхню виходили простіші, зрозуміліші населенню політики. І на цьому напрямі, звичайно, Росія чинить великий тиск. Використання Тіктоку для того, щоб у Румунії перемагав проросійський кандидат, наприклад. Дуже багато таких моментів.
Я не хочу сказать о, там что-то негативное о президенте, допустим, Аргентины, который применяет собственные, с учетом национальных особенностей, вбросов и действий,
І всі ці моменти пов'язані з глибинним вивченням політичних лідерів, які можуть працювати в інтересах Російської Федерації. Класичне, звісно, перебування на зв'язку – це пряме вербування, але щодо великих лідерів, політиків, бізнесменів, такі номери, звісно, не проходять.
оно сегодня видно невооруженным глазом. Давление это просто оно зашкаливает.
Здійснюється саме психологічне опрацювання, іноді застосовують такі речі, як медикаменти, алкоголь, наркотики, дуже широке коло впливів.
И сегодня остановить это никакими методами невозможно. А многие такого среднего уровня государства и авторитарные режимы автоматически берут эти вещи на собственное вооружение.
Довести людину, наприклад, до хворобливого стану, а потім різко поліпшити її стан якоюсь медичною допомогою, оздоровити за допомогою протилежних ліків. Такі речі широко застосовують сьогодні в Росії.
Наш, например, президент Токаев находится под полным контролем э, Российской Федерации.
Використання найширших можливостей інтернету, мереж, різних інформаційних вкидів і дій сьогодні видно неозброєним оком.
Все говорят, что его Путин там э, держит на, кон- на контроле.
Тиск цей просто зашкалює.
Его держит на контроле спецслужбы.
Сьогодні зупинити це ніякими методами неможливо, а багато середнього рівня держав і авторитарних режимів автоматично беруть ці речі на озброєння.
Одно время прямая была информация о том, что э, Николай Патрушев держал на связи президента Казахстана э, Касым-Жомарта Токаева.
Наш, наприклад, президент Токаєв перебуває під повним контролем Російської Федерації. Усі кажуть, що його Путін тримає на контролі, його тримають на контролі спецслужби.
Особенно во время вот, этого, вот этих январских событий в Казахстане, когда говорили начались массовые там беспорядки и протесты.
Свого часу пряма була інформація про те, що Микола Патрушев тримав на зв'язку президента Казахстану Касим-Жомарта Токаєва.
Он пребывал прям постоянно в кабинете э, Токаева и указывал, какие действия предпринимать э, президенту Казахстана в отношении, значит, э, ситуации, которая складывалась в стране.
Особливо під час січневих подій у Казахстані, коли там були масові заворушення і протести. Він перебував постійно в кабінеті Токаєва і указував, як слід діяти президентові Казахстану в ситуації, яка складалася в країні. Таких фактів дуже багато, але, на жаль, вони здебільшого не документуються.
Таких фактов очень много, но, к сожалению, они не документируются в основном.
Шановний пане генерал Мусаєв, ви згадували про Центральну Азію, і ми розуміємо так, що російські апетити полягали би в тому, щоб зміцнювати їхню присутність там, але є ще інтереси Китаю, Китайської Народної Республіки, і розуміємо, що вони є потужним і доволі агресивним гравцем. І що от собою являє в теперішній ситуації, коли приходить Дональд Трамп, і ми розуміємо, що антикитайський порядок денний також лежав на його столі. Що буде, наприклад, з варіантами говорити про серйозні речі з Китаєм? Так, позиція Пекіну полягала в тому, що вони справді не хотіли піднімати градус російської агресії вище певного рівня. Так, і розуміємо, що Путін дуже залежний з одного боку від Китаю, з другого боку він намагається проводити свою незалежну від Пекіна агресивну політику, граючи, так би мовити, свою гру. Отже, що собою являє Китай в теперішній ситуації?
У Китая собственная, очень такая прагматичная позиция.
Китай має дуже прагматичну позицію. Китай зацікавлений у тому, щоб цей конфлікт у Східній Європі, в Україні, в якому зав'язані інтереси Сполучених Штатів Америки, Європи, розвивався, як ви сказали, не перевищував певний рівень напруженості.
Китай заинтересован о том, чтобы вот этот конфликт в Восточной Европе, в Украине, в котором завязаны интересы Соединенных Штатов Америки, Европы, он развивался и, как вы сказали, не превосходил определен, определенный уровень, значит, своей накаленности.
Головне питання в тому, що Китай, як ядерна держава, не зацікавлений у застосуванні ядерної зброї. Це єдиний момент, який його, в принципі, непокоїть. А так з цього видно, що Китай зацікавлений, щоб ця гаряча фаза війни в Україні тривала якомога довше, для того, щоб і Сполучені Штати Америки, і Європа витрачали свої ресурси, свою увагу, політичний інтерес саме до цього регіону.
Главный вопрос в том, что Китай, как ядерное государство, не заинтересован в применении ядерного оружия. Это единственный момент, который его, в принципе... И эта ситуация будет продолжаться.
Але Сполучені Штати, як ми всі знаємо, зацікавлені в тому, щоб не дати Китаю захопити саме таку економічну перевагу в усьому світі і чинити тиск там за допомогою різних власних важелів.
Китай не является прямым игроком того, что происходит в Восточной Европе. Но он очень заинтересован, как я сказал, в продолжении вот этой горячей фазы и противостояния между Европой и Россией для того, чтобы снижать экономический, военный и политический потенциал
І ця ситуація триватиме. Китай не є прямим гравцем того, що відбувається в Східній Європі, але він дуже зацікавлений, як я сказав, у продовженні цієї гарячої фази і протистояння між Європою і Росією для того, щоб знижувати економічний, військовий і політичний потенціал своїх конкурентів, якими є Західна Європа і Сполучені Штати Америки.
своих конкурентов, каковыми являются Западная Европа и Соединенные Штаты Америки.
Шановний пане генерал Мусаєв, ми згадували на початку нашої розмови, так би мовити, про людей, про політиків чи громадських, чи інших державних діячів, які можуть перебувати на зв'язку в тих чи інших спецслужб. Ну і от, нещодавно, наприклад, знов піднялася тема російських олігархів та Кіт Келлог, уповноважений Сполучених Штатів, ну, майбутній уповноважений до справ російсько-української війни, присадив путінського олігарха Малофєєва, сказав, щоб він зі своїми коментарями сховався в коробку. Ну і відповідно, з другого боку розуміємо, що був, наприклад, такий російський олігарх, як Абрамович, який також виконував певні човникові місії. Хотів, власне, я вас розпитати, а на вашу думку, в який спосіб ухвалюються ті чи інші рішення у Кремлі? Ну, не буде Путін слухати того чи іншого Малофєєва чи Абрамовича? Чи все-таки буде? Як відбувається оцей от процес ухвалення рішень, і чи Путін, наприклад, там викликає того чи іншого олігарха і каже, так, мені треба, щоб ти зайнявся тим-то і тим-то напрямком, провів ті-то і ті-то зустрічі і показав такий-то, такий-то результат.
Малофеев — это э, прямой э, агент спецслужб Российской Федерации э, и, кроме того, идейный, э, значит, сторонник э, путинизма, поэтому не самый характерный пример, я бы хотел сказать.
Отже, в який спосіб ухвалюється рішення в Кремлі? Ну, не буде Путін слухати того чи іншого Малофєєва чи Абрамовича. Чи все-таки буде? Як відбувається процес ухвалення рішень? Чи Путін викликає якогось олігарха і каже: «Так, мені треба, щоб ти зайнявся таким-то напрямом, провів такі-то зустрічі і показав такий-то результат»?
И реагировать на него э, Келлогу, ну, возможно, можно, но, на мой взгляд, это было не очень правильно.
Малофєєв – це прямий агент спецслужб Російської Федерації, крім того, ідейний прихильник путінізму, тому що найхарактерніший приклад.
Это совершенно не та фигура, которая э, заслуживает реакции. Вот, э, одни совершенно, значит, управляемые, другие э, борются за сохранение собственных капиталов, при этом, значит, э, пытаются каким-то образом дистанцироваться хотя бы публично от поддержки э, Путина.
Реагувати на нього, Келлогу, можливо, можна, але, на мій погляд, це було б не дуже правильно. Це абсолютно не та фігура, яка заслуговує на реакцію представника адміністрації Трампа. Щодо інших, треба сказати, що Путін має великі труднощі з олігархами, які під час війни поводяться по-різному, намагаються якимось чином дистанціюватися, хоча б публічно, від підтримки Путіна.
Вот такие вещи, они заметны. То есть расшатанность э, взаимоотношений между олигархами и Путиным, они спецслужб Российской Федерации, они потеряют э, собственную независимость.
Такі речі помітні, тобто розхитаність взаємин між олігархами і Путіним помітна.
Потому что поэтому большинство олигархов, как э, чертов ладана, сторонятся спецслужб Российской Федерации.
І абсолютно вони прекрасно розуміють, що, потрапляючи в лапи Еф Ес Бе, спецслужби Російської Федерації, вони втрачають власну незалежність.
Это заметно э, по, так сказать, такому, э, что ли, нейтральному, несколько нейтральному поведению вот, российских олигархов.
Тому більшість олігархів, як чорта ладану, уникають спецслужб Російської Федерації. Це помітно за такою дещо нейтральною поведінкою російських олігархів.
Наостанок, шановний пане генерал Мусаєв, так ми говорили про різні психотипи, а психотип теперішній, психотип Путіна, який себе проявив В принципі, надзвичайно очевидно після удару так званим «Орєшніком» по Південмашу. От хотілося би зрозуміти, на вашу думку, Путін грав в себе такого якогось такого, знаєте, Івана Лютого, колишнього російського царя, він демонстрував свою, там, не знаю, непохитну готовність до якихось чергових злочинів. Це напускне, це гра, чи все-таки його психотип, просто психоемоційний стан настільки змінився, що йому важко опановувати собою?
Главный момент, Путин все-таки находится э, в таком страхе перед своим будущим.
Головний момент – Путін все-таки перебуває в страху перед своїм майбутнім. Він прекрасно розуміє і бачить, що напад на Україну у дві тисячі двадцять другому році в гарячу фазу війни було його найглибшою помилкою.
Он э, прекрасно понимает и видит, что э, нападение на Украину в двадцать втором году, в горячую фазу войны, значит, была его глубочайшей ошибкой.
І він це чудово розуміє. І наслідки цього, він розуміє, будуть для нього жахливі, аж до смерті, аж до позбавлення всіх планів про велич, яку він про себе залишає в історії.
И он это прекрасно понимает. И последствия от этого, э, значит, э, он понимает, что будут для него ужасные, вплоть до смерти, вплоть до лишения своих всех вот этих э, планов о, о величии, которое он после себя, о себе оставляет в истории.
Усі ці плани про майбутнє сьогодні, власне кажучи, зруйновані. Тому основний психологічний стан Путіна – це страх, глибокий страх перед власним майбутнім. І на ґрунті страху чиняться переважно й погрози. Ось це його виступ про Орєшнік. Ви, як журналісти, інформаційники, прекрасно розумієте, що це відео оброблено штучним інтелектом і дуже ретельно оброблено, аж до міміки, аж до вимови найменших моментів.
Все эти планы сегодня по существу рухнули о будущем. Поэтому э, основное состояние э, э, психологическое Путина – это страх страха.
Тобто це суто пропагандистське відео, спрямоване на те, щоб страх відчував противник.
Мы, э, конечно, мечтаем о том, чтобы паника такая, как у, у него была во время, значит, похода Пригожина на Москву, это было бы очень важным и необходимым, значит, его состоянием, которое бы повлияло на будущее против, противостояние Украины и России, военного противостояния.
Ціла серія таких дій була зроблена у зв'язку з Орєшніком, виступ Захарової з телефоном по гучному зв'язку і багато інших підготовчих речей для того, щоб використати цей удар Орєшніком максимально саме в пропагандистському плані. А це ще раз характеризує, що Путін перебуває в стані страху. Ми, звісно, мріємо про паніку, таку, як у нього була під час походу Пригожина на Москву. Це було б дуже важливим і необхідним його станом, який вплинув би на майбутнє протистояння України і Росії, військового протистояння.
Но, к сожалению, паники пока у него нет, но страх присутствует, и это э, европейские государства должны и Украина укреплять в его, значит, состоянии должны укреплять.
На жаль, паніки поки що в нього немає, але страх присутній, і європейські держави, й Україна повинні його посилювати.
Дуже вам дякую, шановний пане генерал Мусаєв, за цей надзвичайно важливий аналіз в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював генерал Альнур Мусаєв, екс-керівник спецслужб Казахстану, колишній радник з питань національної безпеки президента Республіки Казахстан. Алга Казахстан.
Дякую вам.
Час нашої програми вичерпався. Залишайтесь телеканалом «Еспресо». Мої колеги вас будуть інформувати про всі найважливіші події цієї доби. Пильнуйте одне одного, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Помагай вам Боже, і до зустрічі в ефірі.